Вітаю! З вами проект «Красна лінія». Мене звати Тарас Жовтенко, я безпековий аналітик Фонду Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Держава-терорист ніяк не заспокоїться. Таке враження, що російського фюрера розриває між двома суперечливими бажаннями. З одного боку, продовжувати нищити державу Україна і знищувати українське суспільство, з іншого боку, спробувати похитати східний фланг НАТО і перейти до знищення більш серйозної цілі сучасної російської нацистської імперії Північно-Атлантичного альянсу. Однак, лише на перший, це лише на перший погляд. Насправді, стратегія бункера взаємно доповнює обидва бажання російського диктатора і е, ті гібридні провокації, які ми вже встигли побачити на східному фланзі НАТО, вони насправді абсолютно ніяк не суперечать тому, що е, продовжує відбуватися е, на полі бою в Україні і, відповідно, тих е, терористичних ракетно-дронових обстрілах, які Російська Федерація знову активізує проти нашої держави. Насправді, те, що ми встигли побачити від початку вересня на східному фланзі НАТО у виконанні російських терористів, було до певної міри пробою пера і підготовчим етапом до подальшої ескалації і до подальшого розгортання гібридної агресії проти східного флангу НАТО. Точно як, так, як ми з вами вже встигли поговорити в наших попередніх епізодах, Путін із свого візиту в Китайську Народну Республіку, з свого візиту в Тяньцзянь і в Пекін, встиг привести благословення від свого великого китайського господаря Сі Цзіньпіна не лише на ескалацію ситуації в Україні і на ескалацію бойових дій по всій лінії фронту і, відповідно, у терористичних ударах росіян в глибину української території, але й також згоду і благословення на те, щоб займатися ескалацією ситуації на східному фланзі НАТО, активізовувати гібридні терористичні провокації проти країн східного флангу Альянсу. Власне, на цьому росіяни і сконцентрувалися одразу після повернення Владимира Путіна з е, Китаю. І, зрештою, буквально за кілька днів після того, як російський диктатор повернувся до свого бункера, ми побачили е, нальот десятків дронів е, на територію Польщі. Е, Після цього ми побачили е, порушення повітряного простору трьома е, в повному бойовому спорядженні е, російськими винищувачами міг тридцять один. Ну і, власне, далі нальоти російських дронів поширилися практично на всі країни Північної Європи і на ключові країни Центральної Європи, в першу чергу на Федеративну Республіку Німеччину. Однак події останніх днів показують нам, що росіяни нібито поставили на паузу свої гібридні провокації проти східного флангу НАТО і натомість переключилися на активні удари по об'єктах української енергетики, що може привести нас до думки про те, що росіяни могли або відмовитися, або відтермінувати свої плани по гібридних провокаціях на східному фланзі Північно-Атлантичного альянсу. Однак це далеко не так. Враховуючи динаміку обстрілів і динаміку використання росіянами, ну, щонайменше, безпілотних літальних апаратів, ми побачили, ми бачимо, що насправді Російська Федерація е, трошки економить, е, економила останнім часом на Україні. Враховуючи можливості росіян в виробництві ударних дронів е, приблизно е, тисяча виробів на добу, і е, прогнози, е, в тому числі української розвідки, про те, що е, потрібно готуватися до е, таких масованих нальотів е, дронів саме приблизно в такій кількості, е, ми побачили натомість, що е, Росія використовує в е, своїх хвилях ударів по цивільних і енергетичних об'єктах на території України значно меншу кількість дронів, ніж прогнозовано. Тобто замість тисячі дронів і замість попередніх рекордів в шістсот, вісімсот, дев'ятсот дронів в одному нальоті, ми зараз бачимо набагато скромніші цифри в чотириста п'ятдесят дронів. Були навіть випадки, коли було просто півтори сотні ударних безпілотників. Виникає питання, а що ж, де ж решта цих дронів? Тобто, якщо Росія може за добу виробляти до тисячі ударних безпілотників, але при цьому використовує проти нас від півтори сотні до півтисячі їх, де решта? І для чого Росія притримує решту ударних безпілотників? І от насправді відповідь на це питання, вона дає нам відповідь на те, як поєднуються ось ці дві стратегії російських терористів. З одного боку, спроби вибити українську енергетику і продовжувати терористичні удари по території України, з іншого боку, продовжувати активну підготовку до розгортання і початку активних гібридних операцій на східному фланзі НАТО. Справа в тому, що росіяни в даному випадку просто не можуть е, скочити вище свого зросту, і вони чудово розуміють, що для того, щоб підтримувати напругу і в е, Україні, і на східному фланзі НАТО, е, в них є обмежена кількість, ну, щонайменше тих ударних безпілотників, які вони можуть виробляти. Е, Тому, власне, ми бачимо, що росіяни будуть переходити поступово до такого почергового тиску на нас і на гібридний фланг НАТО, враховуючи те, що ресурс російський, принаймні у виробництві ударних безпілотників, він, звичайно, досить серйозний, але він не безкінечний і не безрозмірний. І тому росіянам треба балансувати і вибирати той момент, коли більше тиску треба спрямовувати на країни східного флангу НАТО, і, відповідно, тоді це буде означати трошки менший тиск і більше полегшення для України. Або навпаки, За рішенням бункера тиснути будуть в певні періоди часу все-таки більше на Україну, і відповідно тоді східний фланг НАТО, так як це відбувається зараз, може відчути певне полегшення. Однак такі коливання бункера і Кремля, вони абсолютно не означають, що росіяни будуть відмовлятися хоча б від частини своїх імперських планів і стосовно України, і стосовно стратегічної цілі особисто Володимира Путіна розвалу Північно-Атлантичного альянсу. Зрештою, ми бачимо, що на Росії триває активна підготовка і активне обговорення планів ось цих гібридних провокацій на східному фланзі НАТО. Ми з вами говорили минулого разу про те, куди зник генерал Герасимов, і про протистояння між піджаками і сапогами на Росії з точки зору того, що, очевидно, іде активне обговорення окремо плану військових активізації гібридних провокацій на східному фланзі НАТО, ну і відповідно окремо плану російської Еф Ес Бе. І зрештою ми побачили, що є певні підтвердження тому, що дійсно такі дискусії відбуваються, тому що на крайній зустрічі Владимира Путіна із представниками військового керівництва Російської Федерації, конкретно цього разу це відбулося на так званий день народження російського диктатора, і тоді російський диктатор зустрівся із командуючими групіровками, як це називає російське керівництво, власне, угруповання окупаційних військ, які досі тимчасово продовжують активні бойові дії на території України. І ось на цій зустрічі Путіна із військовими представниками військового командування, крім Путіна, за столом сидів ще один піджак. І цей, цим піджаком був директор Федеральної служби безпечності Російської Федерації Бортніков. Очевидно, складається ситуація, коли Путін і його підлеглі в російському Еф Ес Бе намагаються переконати російський генералітет в тому, що і в майбутньому гібридному нападі, в майбутній гібридній атаці Росії на східний фланг НАТО треба відштовхуватися не від плану Герасимова, не від плану Генштабу і не від плану російських військових сапогов, а знову, так, так як і в лютому дві тисячі двадцять другого року, за основу треба взяти план Еф Ес Бе, план піджаков, черговий бросок мангуста і чергове НАТО за три дня. Поки тривають активні дискусії, Росія цілком логічно і зрозуміло взяла паузу із нальотами дронів, із гібридними провокаціями проти східного флангу НАТО. Тим більше, що для росіян ці нальоти дронів Переслідували кілька дуже важливих цілей, від результатів яких насправді буде залежати далі те, в якому напрямку буде рухатися ситуація і в якому напрямку буде рухатися стратегія російської агресії. Ці нальоти дронів виконали кілька задач, які перед ними ставило російське військове і політичне керівництво. Для військових ці нальоти дронів були джерелом дуже важливої воєнно-технічної інформації, яка крутиться довкола того, як працювали сили протиповітряної оборони країн східного флангу НАТО, які ставали жертвами цих повітряних гібридних провокацій з боку росіян. Наскільки швидко реагували повітряні сили, наскільки ефективною була ця реакція, і, відповідно, засобами радіотехнічної розвідки Російської Федерації на території Калінінграду і в Балтійському морі, очевидно, росіяни зібрали практично повну картинку того, як працювали натівські радари, як працювали натівські системи зв'язку, що і коли було активовано і з яким кінцевим результатом. Російське політичне керівництво і керівництво російських спецслужб, яке, як ми вже розуміємо, очевидно, стоїть за цими планами гібридних провокацій на східному фланзі НАТО, отримало свою користь від цих нальотів дронів, тому що, з одного боку, росіяни поміряли середню температуру по палаті, подивившись на політичну реакцію не лише керівництва тих країн, проти яких безпосередньо були спрямовані ці провокації, але і на те, як ця реакція коригувалася разом із реакцією самого Північно-Атлантичного альянсу. І тут дуже показовою є позиція Естонії, яка буквально в перші години після зальоту російських мігів на в повітряний простір Естонії говорила про те, що подібних провокацій, на подібні провокації треба реагувати максимально жорстко і банально збивати будь-яку російську ціль, яка ось в такий спосіб перетинає кордон будь-якої із країн східного флангу НАТО. Однак уже за кілька днів після того, як відбулися дискусії на рівні Північно-Атлантичного альянсу в форматі четвертої статті Вашингтонського договору, політичне керівництво Естонії скоригувало свою позицію, і тепер ця позиція звучить так, що невідомо, чи мали ворожі наміри російські міги, які на дванадцять хвилин увійшли в повітряний простір Естонської держави. І що реакція Північно-Атлантичного альянсу була абсолютно виваженою і правильною. Тобто ні про яке збиття російських цілей в повітряному просторі східного флангу НАТО вже не йдеться. Паралельно була історія про те, як відбувалися дискусії і консультації в форматі цієї четвертої статті Вашингтонського договору, і неофіційно говорять про те, що генеральний секретар Марк Рютте дуже сильно підвищував голос на представників військового і політичного керівництва Естонської держави, в зв'язку з тим, що занадто часто країни східного флангу НАТО апелюють до четвертої статті Вашингтонського договору і в такий спосіб, на думку вищого політичного керівництва Північно-Атлантичного альянсу, цінність і ефективність цієї статті до певної міри нівелюється. Однак за всіми цими речами дуже пильно спостерігали, спостерігають і будуть спостерігати в Кремлі і в російських спецслужбах. І це саме та інформація, яка дає російській диктатурі дуже багато чого в плані розуміння того, як реагують країни східного флангу НАТО на подібні гібридні провокації, і як реагує НАТО, і як ці дві позиції між собою корелюються. З іншого боку, для російських спецслужб ця ситуація, вона є частиною дезінформаційної пропагандистської кампанії тиску на Північно-Атлантичний альянс і на країни Західної Європи, оскільки дозволяє реалізувати далі стратегію, ну, скажімо так, дискредитації Північно-Атлантичного альянсу в очах суспільств не лише країн Західної Європи в цілому, але й, в, зокрема, суспільств країн східного флангу НАТО. І з іншого боку, такі зальоти дронів, вони дозволяють росіянам поступово готувати населення, в першу чергу, ось саме цих країн східного флангу НАТО, до того, що, власне, ось така напружена безпекова ситуація стає новою нормальністю, принаймні для східних рубежів Північно-Атлантичного альянсу. І на тлі оцієї нової нормальності подальша російська ескалація, вона вже не буде виглядати аж настільки екстремально і настільки радикально. В такий спосіб російське керівництво намагається гарантувати собі, що подальша ескалація з боку росіян не потягне за собою занадто нервової реакції в Брюсселі і, відповідно, активації п'ятої статті Вашингтонського договору. Власне, те, що ми бачимо на східному фланзі НАТО, те, що ми бачимо в форматі ескалації ситуації з боку росіян в Україні, є частинами одного єдиного сценарію, є частинами однієї єдиної стратегії Кремля, яка полягає в тому, що Путіну треба готувати план Б, враховуючи те, що ситуація в Україні по результатах російського літнього наступу, літньої наступальної кампанії складається для російського військово-політичного керівництва не в найкращий спосіб. І триваючі удари українських дронів по російських ен пе зе скочують фактично російську економіку в пришвидшену кризу, ту, яку чекали, але її чекали набагато пізніше. Всі ці моменти, вони підказують Владимиру Путіну, що час відкривати другий фронт, бо це єдиний спосіб зберегти стабільність власної диктатури, це єдиний спосіб спробувати пояснити власному населенню, чому, попри відсутність стратегічних здобутків в Україні і падіння економічної ситуації всередині Російської Федерації, чому далі треба продовжувати підтримувати мілітаристичну стратегію Кремля і, відповідно, особисто Володимира Путіна. Більше того, оголошення про відкриття ось цього другого фронту і фактичне відкриття цього другого фронту без всяких політичних анонсів дозволить Володимиру Путіну пришвидшити в тому числі і процеси мобілізації на території Російської Федерації, при цьому не викликавши абсолютно ніяких негативних наслідків для стабільності режиму в цілому. Оскільки російська пропаганда вже десятиліттями розповідає російському населенню про те, що головний ворог е, нинішньої російської держави – це Сполучені Штати Америки, англосаксони, е, той самий Північно-Атлантичний альянс. Е, Ситуація, коли росіянам оголошать, оголосять, що настав день Д і час Ч, е, і ми починаємо е, гібридні провокації і активне протистояння саме з Північно-Атлантичним альянсом, відкриє двері Путіну до е, того, щоб мати можливість оголосити мобілізацію, сказавши при цьому російському населенню: е, власне, настав наш час, ми дуже давно готувалися до цього збройного протистояння. Три з половиною роки війни в Україні – це ніякий не ніяка не стратегічна поразка Путіна особисто і його оточення. Це дуже хитрий стратегічний план, многоходовочка, як любить говорити російська пропаганда, яка дозволила ослабити Північно-Атлантичний альянс настільки, що ось саме зараз Путін приймає рішення про те, щоб переносити гібридне протистояння з території України на східний фланг НАТО. Власне, над реалізацією цього сценарію Кремль досить активно працює вже і зараз. Ті суперечності, які ми бачимо в протистоянні між так званими піджаками і сапогами на Росії, це явище тимчасове, і воно насправді здатне лише скоригувати ті конкретні кроки, які Кремль, до яких Кремль буде вдаватися в найближчій перспективі. Але ці, це протистояння, вони точно ці кроки не відмінить. І, зрештою, ми з вами будемо далі разом аналізувати ті події, які будуть відбуватися не лише довкола дій російської терористичної армії в Україні, але і довкола того, яку загрозу гібридного і не лише гібридного характеру Кремль буде намагатися протиставити східному флангу НАТО. Залишайтеся з проектом «Красна лінія». З вами був Тарас Жовтенко, безпековий аналітик Фонду Democratic Initiatives імені Ілька Кучеріва.
Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду "Демократичні Ініціативи" і завжди знати більше.